Привіт! Хочу вам розповісти про тих людей, які народилися в квітні. Квітень – це четвертий місяць, і це люди овни в першу чергу, а овни які вони? Вони такі вперті, вони цілеспрямовані, вони знають собі ціну, вони знають свої межі. Але хочу сказати такий момент тим людям, які народилися в квітні, в кого є така четвірочка, да, четвертий місяць, про те, щоб звернули увагу, що не можна робити вам для того, щоб ваше життя було набагато легшим. Тобто перше, що ви маєте розуміти, це вибудовувати свої відношення з татом. І це важливо і для дівчаток, і для хлопців. Особливо дівчаткам дуже важливо, який був тато в вашому дитинстві. Тобто, який він був, чи він захоплювався вами, чи він давав вам таку безпеку, чи він надавав вам таку підтримку. Це, це формувало в вас також таку внутрішню опору. Да? Тобто, і це дуже-дуже важливо. Якщо цього не відбувалося, знаєте, дуже багато людей говорять, що а в мене з татом все було добре, все класно, ось, але, але щось в житті йде не так. Тому звертаю на це увагу і хочу сказати, що оця, оце пропрацювання цих відносин з татом, з чоловіками, своєю внутрішньою енергією янь дуже важливо, і що категорично не можна робити людям, які народилися в квітні, це перше, ігнорувати чужі думки, тобто чужое мнення, да, тобто звертати на це увагу. Чому? Тому що овни, вони такі: я можу, у мене все получится, ю-ху-ху! Але не можна цього робити. І, знаєте, вони такі, моя, є моя думка, і, і вона найвірніша. Да? Обов'язково потрібно прислухатися, особливо жінкам до чоловіків, да, для того, щоб пропрацювати і а, цю енергію тата, і енергію а, всередині янську. Це дуже важливо. Да? А, наступне, друге, це м, ці люди в такому стані постійного контролю. А знаєте, чому ці люди постійно все контролюють? Тому що в них немає безпеки, яку має надавати тато, да? І вони починають все довкола контролювати. Тобто знову пропрацювання історії з татом. Да? Якщо є така ситуація, то звертаємось знову, що відбувалося з татом в дитинстві. Особливо хочу сказати, що якщо тато не захоплювався дівчинкою, то прям гіпер цей контроль буде в неї, ну, у всіх сферах її життя.
Е, наступне. Не мож, не можна категорично тим, хто народився в квітні, е, подавляти свої емоції. Тому що це люди, які вважають, що вони дуже сильні, вони навіщо показувати свою слабкість, і вони все це починають в собі там утрамбовувати. Але не можна цього робити, тому що це призводить до вигорання. Тобто зверніть, будь ласка, квітневі на це увагу. Чому розповідаю і починаю саме з квітневих? Тому що сама квітнева і розумію, що і гіперконтроль, і тато в моєму житті було дуже мало, він рано пішов в життя, мені було десять років, і мені його не вистачало. Тому все це я потім наздоганяла в своєму дорослому житті, спілкуючись з чоловіками, потім зі своїм чоловіком, тобто працюючи з тим, щоб його слово було важливим для мене, бо я можу сама, в мене все виходить самостійно, і тому мені захотілося прям донести цю інформацію. Ще такий момент. Окрім того, що е, ігнорувати чужу думку, е, окрім того, щоб бути постійно в стані контролю, окрім того, щоб не подавляти свої емоції, ще важливо не ігнорувати відпочинок. Тому що овни, вони вміють багато працювати, вони з себе це вимагають і також вимагають це від інших людей. Тобто я працюю багато, і ви всі також маєте працювати, ну, досить багато. Да? Тобто, будь ласка, звертайте увагу, що не всі народилися в квітні місяці. І ще дуже важливо не порушувати свої власні такі принципи, тобто не розмінюватись на щось дуже, дуже примітивне, дуже мілке, тобто йти завжди до такої, до великої цілі, до великої мети, і це для овна дуже, дуже важливо, тому що ну, може бути такою, що вони грають така зділка з совістю, да? Тобто категорично не можна цього робити. І ще такий основний момент для квітневих – це обов'язково дивитися за своїми межами, тобто не дозволяти топтатися по своїх, по своїй території, по своїм межам. Тому що е, овни можуть це робити, да, четвірки можуть це робити, ті, хто народилися в квітні. Е, і, до речі, вони дозволяють топтатися по своїм межам, і самі, відповідно, також можуть порушувати межі інших людей. Тому, якщо овни, да, квітневі почнуть відстежувати те, що не можна порушувати мої межі, відповідно, вони не будуть порушувати межі інших людей. Тобто вони почнуть за цим слідкувати. І Це буде така як домовленість, що, що є моє, що є твоє. Просто комунікація, розмовляти. І це, до речі, дуже-дуже важливо всім тим, хто народився у квітні, хто народився під знаком зодіаку Овен. Це четвірочки, взагалі четвірочка в Diamond Soul, в моїй трансформаційній грі, яка розроблена на такому прототипі тіньової матриці, говорить про те, що це якраз наше проявлення, тобто, що нам потрібно зробити, щоб проявитися у цьому всесвіті. І так, щоб ще було і нам класно, і тим, хто навколо нас. Ось така ось інформація з приводу квітневих. Якщо вона вам відгукнулася, я дуже прошу вас прокоментувати, як у вас, ті, хто народився в квітні, взагалі відбуваються відносини з татом, як взагалі відносини з чоловіками, як з контролем, як взагалі зі своїми кордонами, да, зі своїми власними якимись принципами, що відбувається. Я з великим задоволенням почитаю і, якщо буде потрібно, надам невеличку навіть відповідь. Все, до наступної зустрічі!